Коли вони не зупинялися, я розлютився і накричав на них. Тоді усі замовкли. Для контексту, я єдиний у нашій компанії, хто коли-небудь мав стосунки. Їм по тридцять років? І ніхто з них не мав стосунків? Всім привіт! Ви на каналі Маркішка має апдейт. Сьогодні ми читаємо дві історії з Reddit, вони трошки такі різні по вайбу. Одна така драматична, а інша така більш а, лайтова і з новорічним вайбом. Не знаю, вже одинадцяте листопада, в мене вже почалися якісь такі думки про Новий рік, про зиму, тому підготувала таку трошки різдвяну історію. Тож, перед тим як почати, попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, щоб YouTube розумів, що подібні відео вам подобаються, та просував їх у рекомендації. І перейдемо до першої історії. Чи я судак, якщо перестану спілкуватися з друзями, бо вони жартують про інвалідність моєї дівчини в сексуальному контексті? Мені тридцять років, і кілька днів тому я тусив зі своїми друзями, деяких я знаю ще з дитинства, інших з університету. Я зустрічаюся зі своєю дівчиною вже чотири місяці і кілька разів приводив її познайомитись з хлопцями. У неї видима фізична інвалідність, але це ніяк не впливає ні на неї, ні на мене. Вона дуже впевнена в собі. Під час зустрічі друзі раптом почали питати мене, чи я вже робив з нею ставити різні сексуальні дії, і мені стало дуже незручно. Я відмовився щось коментувати, типу, ви ж не питаєте таке навіть у одружених людей, правда? Це так, це доволі дивні питання. Потім вони почали жартувати про її інвалідність у сексуальному плані і реготали як божевільні. Типу, що? Коли вони не зупинялися, я розлютився і накричав на них. Тоді усі замовкли. Для контексту, я єдиний у нашій компанії, хто коли-небудь мав стосунки. Їм по тридцять років? І ніхто з них не мав стосунків? Не дивно чому, враховуючи їх гумор. У решти взагалі немає досвіду в цьому плані. Думаю, вони просто сприйняли це як якийсь жарт із роздягальні в школі, але мені було огидно і неприємно. Ну, звісно, ви ж уже не в школі, вам по тридцять бляха років. Ми з дівчиною завжди чесні один з одним і не приховуємо емоцій, бо обидва на спектрі. Як я зрозуміла з е, контексту, то, скоріш за все, у них е, якийсь розлад саме аутистичного спектру. І так нам легше. Але зараз я шкодую, що розповів їй про ці жарти, бо вона сильно засмутилася і відсторонилася від мене. Мене це дуже тривожить, раптом це зруйнує наші стосунки. Я б не звинувачував її, але все ж. Тепер я замислився над дружбою з цими хлопцями, бо, чесно, вони всі з червоними прапорцями і хоч і колись були мені хорошими друзями. Що мені тепер робити? Вона не хоче зі мною говорити.
Не зовсім розумію позицію дівчини в цьому плані. Якщо вона від нього відсторонилася, тому що він продовжує спілкування з цими друзями, то так, її можна зрозуміти. А якщо вона відсторонилася через те, що він їй про це розповів, то це дивно. Перейдемо до коментарів. Подумай чесно, тобі було б комфортно приводити свою дівчину до цих друзів після всього цього? Ти б залишав її з ними наодинці? Якщо ні, ось і відповідь. Принаймні, я б віддалився від них, доки вони не з'являться щирими вибаченнями. Рано чи пізно тобі доведеться обирати, з ким ти хочеш продовжувати стосунки. Можливо, краще зробити цей вибір раніше, ніж вона зробить це замість тебе. Ти був би мудаком, якби сподівався вберегти і цих друзів, і свою дівчину одночасно. Наступний коментар. Ти не мудак, але одна порада. Я такий самий, як і ти, і завжди ділюся всіма з дружиною, нічого не приховую. Але іноді, хоч і рідко, бувають ситуації, коли краще залишити щось при собі, і це саме той випадок. Наступний коментар. Якщо ти досі дружиш з цими придурками, то фактично схвалюєш їхню поведінку. Ти – це та компанія, у якій ти перебуваєш. Я би припинила спілкування із будь-ким, хто таке робить, якщо вони не вибачаться щиро перед тобою і перед твоєю дівчиною. І останній коментар. Навіщо ти навмисно розповів своїй дівчині про всі ці образливі речі, які сказали про неї? Що в цьому хорошого? Не розповісти їй – це не брехня. Ти ж не розповідаєш їй про кожен свій похід в туалет, правда? Чи це теж було б нечесно? Навіщо тоді було повторювати всі ці образи? Те, що ти зробив, було зайво жорстоко. Ти мудак за те, що свідомо переказав їй ці образи, але не мудак за те, що хочеш розірвати дружбу з цими людьми. Яка частина з «ми обидва на спектрі» тобі не зрозуміла? У цьому і полягає складність бути на спектрі. І до того ж вона сказала, що рада, що я їй розповів. Мій підсумок. Друзі мудаки, автор не мудак, вчинив етично, хоч і трошки боляче. Дівчині насправді тут потрібна якась підтримка, не виправдання, і я не думаю, що вибачення друзів якось згладять цю ситуацію, тому що вони інфантильні тридцятирічні чоловіки, в яких в головах якась каша, і в них немає якихось розуміння меж, меж дозволеного в першу чергу. Іноді дружба закінчується. Ми це обговорювали в якомусь з попередніх відео. Тож, я вважаю, що автор зробив все правильно, що заступився за свою дівчину і розставив межі в цих стосунках з друзями. А ми перейдемо до наступної історії. Історія називається «Чи буду я судаком, якщо скажу колезі, що він не може брати участь у таємному Санті через свої умови?»
Дуже люблю таємного Санту, дуже люблю. І я навіть цього року не змогла дочекатися Різдва, і на роботі влаштовували ми е, таємне книгодарування. Було дуже круто. Якщо раптом у вас на роботі є книголюби, раджу спробувати влаштувати щось подібне, тому що це був дуже цікавий experience, і моя книжечка, яку мені подарували, прям була сто відсотків попадання, але вона ще чекає мене, тому що в мене <laughs> доволі великий список непрочитаного, що я хочу прочитати в першу чергу. Ось ця книжечка одна з них. Отже, я організовую таємного Санту на роботі. Це неофіційна подія, яку проводять самі працівники. Керівництво не бере участі, і я вже кілька років поспіль цим займаюся. Я зробила анкети, надіслала листи електронкою і почала роздавати листочки тим, хто хоче долучитися. Один з моїх колег, назвемо його Трей, з яким я зазвичай добре ладнаю, іноді буває складним, і чомусь цього разу він вирішив показати свій характер саме під час мого заходу. От як усе було. Я дала йому анкету, бо він брав участь торік, і я припустила, що захоче знову. Він узяв листок і запитав, а можна я куплю просто комусь подарунок, але сам не буду отримувати? Я відповіла, що ні, так це не працює. Хтось витягне його ім'я і захоче зробити йому подарунок. Він сказав, тоді просто додай у список когось, хто не хоче грати. Я відповіла, вони не хочуть брати участь, тож я не буду їх додавати. Або ти граєш, або ні. Ніяких посередині. Для мене це логічно, але він продовжував сперечатися, кажучи, що не хоче отримувати жодних подарунків і не потребує зайвого мотлоху вдома, проте все одно хоче комусь купити подарунок. Інша колега, яка підслухала нашу розмову, втрутилась і сказала, та дозволь йому просто подарувати щось комусь. Витягни будь-яке ім'я навмання, хтось отримує неочікуваний подарунок, а Трей нічого не отримує. Усі будуть щасливі. Мені ця ідея зовсім не подобається, але я сказала Трею, що подумаю. Проте для мене це зовсім нелогічно, я не хочу кидати випадкове ім'я в капелюх і не хочу питати, хто хоче отримати подарунок, але не хоче нічого купувати. Мені шкода, бо я хочу, щоб Трей теж міг брати участь, але я не люблю, коли на мене тиснуть і змушують змінювати правила. У моїй голові все просто, або ти граєш, або ні. Чи я помиляюсь, може, варто дозволити йому пожертвувати свій подарунок комусь іншому? Якщо чесно, я не бачу в діях цього Трея чогось поганого. А, навпаки, це навіть дуже мило, що він хоче просто когось порадувати, підготувати комусь подарунок. Насправді є багато людей, які люблять дарувати, але не дуже люблять щось отримувати, а, натомість.
Сама сутність таємного Санти в тому, що там обов'язково має бути парна кількість людей. Тобто обов'язково хтось комусь дарує і отримує щось натомість. І підгадати якось так, щоб знайти людину, яка навпаки хоче щось отримати, а не хоче дарувати, ну це вже буде так трошки якось несправедливо. А, і дуже важко насправді це організувати, тому почуття авторки цілком зрозумілі. Перейдемо до коментарів, бо в них були такі гарні прикольні ідеї. Хіба ти не можеш просто додати примітку поруч з його ім'ям, щось на кшталт Трей вважає, що краще не отримувати подарунки, можливо, замість цього зробіть пожертву на благодійність. Багато благодійних організацій, наприклад, надсилають картку або листівку, якщо зробити пожертву типу «Сума Ікс забезпечує село чистою водою на один день». Тоді людина, яка купуватиме Трею подарунок, буде почуватися залученою, а Трей не отримає зайвих речей, які захаращують його простір. Тож, підсумовуючи, ти була б мудаком. Це не так уже й складно, або ж, наприклад, можна просто залишити записку, щоб купити пончики для всіх учасників, залежно від кількості людей. Інший коментатор пише: ти мудак, він явно хоче взяти участь, але не відчуває себе комфортно, коли отримує речі, які потім займають місце. Може, він мінімаліст? Може, вдома у нього і так забагато речей. Ти можеш просто попросити когось подарувати йому подарункову карту, або зробити пожертву від його імені, або просто переказати гроші організації, що садить дерева, або тощо. На більшості Secret Santa, у яких я брала участь, є поле, де можна вписати побажання щодо подарунка. Це можна вирішити, не варто робити з цього проблему. До речі, так, тут залежно від того, який формат Secret Santa організовує авторка, але більшість тих, де я брала участь, у нас теж був якийсь певний вішліст або були якісь побажання, і всі по максимуму цього вішліста дотримувалися. У нас була там певна сума, до якої або в районі якої ми робимо подарунки. І я вважаю, нічого немає поганого в тому, щоб дійсно зробити якийсь внесок на благодійність або, ну, купити пончики, таке щось собі, але теж як варіант, теж доволі цікаво. Наступний коментатор пише: ти мудак, якщо я нічого не пропустив. Трей хоче подарувати щось, але не отримувати подарунок, правильно? Тож чому він не може просто внести свій подарунок, але не включати своє ім'я до списку отримувачів? Перестань бути мудаком і просто не включай його ім'я в список отримувачів. Авторка відповідає: я розумію, про що ти, але для того, щоб кількість учасників збігалася, усі повинні внести свої імена. Інакше в нас буде одне ім'я менше, і хтось залишиться без людини, для якої купувати подарунок. Більшість погодиться, що основна частина задоволення саме купівля подарунку, тож я не хочу позбавляти когось цієї можливості. Я сказала йому, що він може знайти когось, хто поставить своє ім'я замість нього, або ж написати, що замість подарунка йому зроблять пожертву від його імені. Тепер усе залежить від нього.
Супер! Авторка знайшла рішення цієї ситуації, і воно цілком екологічне, логічне, здорове, е, і, я думаю, задовольнить усіх. А вам дякую, що подивилися це відео. Напишіть в коментарях, чи у вас вже є така трошки передноворічна атмосфера. Вже зовсім скоро зима, буквально за два тижні. Уже в магазинах продаються подарункові новорічні набори, ялинки, гірлянди, все так потрошку вже готується до Різдва, до Нового року. Тож пишіть в коментарях, що ви думаєте про ці історії і загалом, як у вас настрій. Буду рада почитати. А вам дякую, що подивилися це відео, і побачимось з вами на просторах Reddit. Всім па-па!